Вітаю, це інтерв'ю без кордонів. Моє ім'я Настя Рейн. І мій сьогоднішній гість Сергій Снитко, заступник головного інженера з виробництва ТОВ «Краснолиманське». Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, детальніше трошки про вашу роботу, тому що, в принципі, інженер на шахті, головний інженер на шахті, ну, мало хто розуміє, що саме ви робите.
Э, за, за,
Не переживайте.
за
Заступник головного інженера з виробництва. Робота полягає в тому, щоби вчасно підготувати лаву.
подготовить э, лаву, подготовить,
Підготувати для того, щоби були поетапні переходи. Лава одна відпрацьовується, і ми маємо підготувати інший фонд для відпрацювання наступної лави, для того, щоби не припиняти видобуток вугілля.
отрабатывает, прекратить. Занимается самое
Чим займається заступник головного інженера з виробництва?
организует, э, опять же, свои действия.
Тобто організовує. Знову ж таки, всі свої дії узгоджує з головним інженером, він дає прямі вказівки, а ми маємо їх виконувати.
А розкажіть детальніше от про лави, про от другий етап, бо я, попри те, що теж, ну, з шахтарської сім'ї, чесно кажучи, навіть для мене це щось дуже, ну, таке цікаве і дивне. Я думаю, що наші глядачі точно не зовсім розуміють, про що йде мова.
Э, на шахте есть,
На шахті є як технічна, так і виробнича служба. Технічна служба готує лаву, виробнича відпрацьовує цю лаву.
э, идет, нарезается лава, это
Нарізається ця лава – це конвеєрний штрек, вентиляційний штрек і монтажний ходок, яким закладається безпосередньо обладнання, щоб відпрацьовувати виїмковий стовп.
нарезается выемочного. То есть мы подготовили одну лаву,
Тобто ми підготували одну лаву, віддали виробничій службі.
э, лава отрабатывает, мы должны, знаете,
Поки лава відпрацьовує запаси, ми маємо розрахувати цю лаву так, щоб підготувати наступну.
происходит лава на лаву.
І отак відбувається, з лави на лаву.
Здесь подготовили, э, пока мы,
Тут підготували, поки виробнича служба відпрацьовує, ми повинні підготувати їм наступний фронт.
мы должны подготовить. Так вот,
І отак переходить по етапах.
Ага, тобто лава – це не гірська порода, це цілий комплекс таких заходів.
нет. Да.
Так, так.
Угу, цікаво. А як давно ви працюєте на Краснолиманській?
На, на э, крас...
На Краснолиманській я працюю два з половиною роки, з січня двадцять другого року. До цього я працював на інших підприємствах. Загальний стаж – двадцять років у вугільній промисловості.
Ні в року, слухайте, ні в року. А, і як вам працюється от саме на Краснолиманській? Є з чим порівняти ось ці два з половиною роки, які вони для вас?
ну, как скажем,
Скажімо так, вугільна промисловість всюди практично однакова, але єдине, чим відрізняється, різні шахти по-різному вкладаються в техніку, колектив.
практически один разные шахты, в технику, то есть это целая-целая История, скажем,
Тобто це ціла історія.
Угу.
шахтер.
Скажімо так, шахтарів, які працюють на одному з підприємств.
А скільки у вас зараз підпорядкування людей?
У нас работает, к сожалению,
У нас працює, на жаль, все менше і менше людей.
меньше,
Усе менше і менше людей. Чому? Бо фронт наближається до нашого підприємства.
до нашего предприятия порядка двадцати
Близько двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів.
мирно
Місто Мирноград, Покровськ, Селідове, які працюють, вони ще ближче – одинадцять кілометрів там, п'ятнадцять кілометрів.
одиннадцать километров, пятнадцать километров.
Тому люди вимушені їхати
Вынуждены, скажем, э, уезжать с тех городов, идут непосредственно
з тих міст, там, де йдуть безпосередньо близько бойові дії. І людей, звісно, дуже мало взагалі.
конечно, очень. Вообще, в последнее время работал очень участка, э, участок У П Р два, У П Р.
Останнім часом працювали три прохідницьких ділянки: П Р два, П Р п'ять, П Р вісім.
В данный момент работает
Зараз у цей момент працюють дві ділянки – П Р п'ять і П Р вісім.
У П Р подготавливает линию очистной.
Готують нову лінію очисного вибою. Це перша північна лава скидної частини пласту Ель три.
Это лава части пласта.
Угу. А чому зменшилася кількість? Три, тепер дві.
Почему уменьшилось?
Чому зменшилась?
Я же вам уже говорил, наверное,
Я ж кажу, мабуть, через,
из фронта боевых.
через фронт бойових дій.
Тобто люди просто виїжджають. Ну тут і зрозуміло, тому що коли спускаєшся в шахту е, і е, тривожишся за своїх рідних, за те, що не знаєш, коли ти вийдеш з шахти, чи буде там твій будинок, чи ні, оскільки фактично міста ж постійно обстрілюються, і, і Покровськ, і Мирноград дуже часто, принаймні, під, під обстрілами, то зрозуміло, тут чисто людська позиція шахтарів е, дбати про безпеку своїх сімей.
Так,
Це зрозуміло. Е, а скільки приблизно зараз працює людей? Десь тисяча сімсот, дві тисячі?
ну, в общем, в общем, я думаю, где-то около двух тысяч.
Загалом десь близько двох тисяч.
Тобто все одно немало. Ви говорили про підготовку лав. Я так розумію, що для цієї підготовки потрібно ще ж відповідне обладнання.
Да, нарезается лава, подготавливается, скажем так, новая лава,
Так, нарізається нова лава, підготовлюється, скажімо так, нова лава. На проходку йде прохідницький комбайн.
самый проходческий комбайн за, за, скажем, за границей,
У нас, у нас імпортний з-за кордону.
За кордону.
Угу.
Темпы,
Темпи проведення, звісно, збільшуються.
конечно, увеличиваются. Анкерные, которые
Це анкерні кріплення, які вперше на ТОВ «Краснолиманське» застосували при проведенні підготовки очисного вибою.
на ТОВ при проведении.
А, а чому вперше? Я так розумію, раніше воно не, не примінялося?
Нет, не применял.
Ні, не застосовувалось, було аркове кріплення.
Це більш такий старший варіант.
Так, да.
Так, так.
А на інших шахтах, які там поруч, там Добропілля вугілля, Селідів вугілля, там, не знаєте?
Все идет арочная крепь.
Всюди йде аркове кріплення, тільки на ТОВ «Краснолиманське» застосовується напрацювання виробки з анкерним кріпленням.
Це анкерне кріплення, воно що дає? Тобто безпечніше, швидше, легше прокладати лаву?
Это, я думаю, что экономика,
Це, я думаю, що економічно вигідніше, це швидше, Це спрощує роботу для працівників.
Это облегчает э, комбайн
Комбайн, який проходить перший конвеєр скидної частини, вже йде з анкеровстановлювальником.
с уже с людям не нужно
Людям не потрібно носити ці рукави, самі анкеровстановлювальні агрегати.
э, сами анкера
Комбайн пристосований, керується ручкою і застосовувати буріння і кріпити анкери.
А який термін придатності у цього обладнання? Там у анкерів там і тому подібне?
Ну, анкерная крепь, э, крепь, выработка с анкером
Анкерне кріплення, виробка з анкерним кріпленням розрахована на п'ять-сім років.
семь лет.
Тобто не, не, не маленький термін.
Да. Да, ну и отработка лавы
Виробка лави триває рік-два, тобто достатньо часу, щоб підготувати і випрацювати очисний забій.
того отработать.
Угу. Я, власне, чому спитала, скільки років? Тому що е, з травня місяця арештовані рахунки Краснолиманської. Відповідно, зараз шахтарі не отримують зарплати, ну, по факту не отримують зарплати. Е, і е, через, через те, що заморожені рахунки, немає можливості закупити нове обладнання. А в принципі, наскільки я знаю, то багато різних е, є е, таких собі, ну, е, невеликих, е, але важливих компонентів, там, розходників, там стойка дерев'яна, соснова, там різних, різного діаметру там, і, і тому подібне. Тобто це те, це те, по факту, що потрібно купувати кожного місяця. То зараз же ж не, не відбувається таких закупівель.
Да, на большой,
Так, на жаль, із травня на підприємстві не було закупівель цих матеріалів для проведення підготовки очисних забоїв.
с мая на предприятии не было закупок материалов проведения. Это в частности
Це, зокрема, анкерні кріплення, сам анкер безпосередньо, це сітка, це ролики, стрічка, канат, усе, що необхідно для гірничої виробки.
это сетка, все, что необходимо. Да, к сожалению,
Так, на жаль, ми допрацювали той час, коли були запаси, придбані раніше матеріали, які були на підприємстві.
в то время, когда закуплены ранее, ну и вот
Зараз уже, мабуть, з п'ятниці все зупинилося.
уже, наверное, с пятницы остановилось.
В сенсі немає запасів, зупинилося,
Нет,
Немає матеріалів для проведення гірничої виробки.
і вони не проводяться горні. Чи проводяться на...
в данный момент, в данный момент,
На цю хвилину ні.
Ага. А чим це може обернутися для шахти, для шахтарів, в цілому для галузі?
ну, я ж впереди
Я ж на початку казав, ми маємо підготувати на майбутнє фронт.
будущий фронт.
Тобто лава відпрацьовується, зменшуються запаси вугілля,
То есть у меня
Угу.
і ми повинні підготувати ще одну лаву, ще один фронт, для того, щоб можна було перейти у виробництві. Зараз цього немає.
то есть мы не
Тобто ми не закладаємо, ми не проходимо в майбутнє. Проходка – це майбутнє.
будущее.
Без проходки немає майбутнього в підприємства.
Тобто я правильно розумію, що якщо не буде ось цієї проходки, то тоді на певних ділянках просто вугілля, воно його в, видобудуть і все.
І в якийсь момент просто, ну, можна, можна зупинити видобуток. І даруйте, що я вас так детально питаю. Просто ви, як спеціаліст високого рівня, ви розумієте, про що ви говорите, а, до прикладу, я і багато глядачів можуть не зрозуміти цієї термінології, тому я так от вас, знаєте, трошечки детально розпитую.
Э, <clears throat> значит, да, какой-то час мы можем остаться.
Так, на якийсь час ми можемо залишитись просто без вугілля, бо виробнича служба видобуває вугілля.
Добывает, уголь отправляется.
Вугілля відправляється, і, відповідно, на цій лаві його стає все менше і менше і менше.
Его все меньше и меньше. То есть, если добыча
Тобто, якщо не буде проходки, видобуток вугілля на цій лаві закінчиться, і виробничій службі не буде куди перейти.
работа груза, то есть какой-то промежуток, год-полтора, чтобы мы
Тобто якийсь період, а це рік-півтора, на те, щоб ми могли підготувати ще одну лаву.
лаву, очистной забор.
Угу.
Очисний забій.
Ну і зрозуміло, що якщо ця зупинка, то це ж зупиняється не одна людина, там не, не п'ятеро людей, а це зупинка усього величезного процесу, який потім запустити заново буде доволі складно і довго.
Да.
Так, так.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як шахта переживає ось ці відключення світла, які відбуваються по всій Україні?
Ну, нам
Нам, скажімо так, щастить.
везет. Почему? Потому
Чому? Бо ми видобуваємо вугілля, ми критична інфраструктура.
что отключение
У нас вимкнення підприємства не відбувається, бо процес неможливо зупинити, він має бути безперервним, усі двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень.
Ви дуже цікаво розповідаєте про шахту, але, попри все, ви зараз у Києві, тут зі мною в студії. Чому ви приїхали до Києва?
Чому ми в Києві?
Чому ми в Києві?
Ну, це наше желание, значит, поддержать главного.
Це наше бажання підтримати нашу головну бухгалтерку.
Сегодня до
Сьогодні мав відбутися апеляційний суд у місті Києві, Київський апеляційний суд.
для того, чтобы,
Для того, щоб показати і, можливо, суду, що нам не все одно щодо долі наших керівників.
и, возможно, что руководитель, в частности, сегодня
Зокрема, сьогодні це головної бухгалтерки Серебрянської Світлани Леонідівни, яка теж є частиною нашого трудового життя.
является нашей жизни. Вот это все ж, это финансы, это все
Це ж фінанси, це купівля обладнання,
оборудование, это выплата, это выплата, то есть это все, которая, но, к сожалению, э,
це виплата зарплат, це сплата податків, це вся ланка, яка є. Але, на жаль, суд перенесли на іншу дату.
поэтому доказать, доказать.
Тому ми не змогли показати або довести те, що ми хотіли сказати в суді.
Ви часто стикалися з паном Руденко, з пані Серебрянською?
В, в, в своїй роботі? Які вони, як керівники, як люди?
Э, да, мы встречались каждый
Так, ми зустрічались щодня. Головний бухгалтер – це з понеділка по п'ятницю.
все документы,
Це всі документи, це всі підписи, оформлення всіх паперів.
наш руководитель,
Ну і безпосередньо наш керівник Анатолій Руденко.
это все утренние, вечерние
Це всі ранкові вечірні наради, планування робіт, закупівля обладнання того чи іншого.
очень,
Практично дуже-дуже часто.
очень часто. Потому что это,
Знаєте, я от коли,
Такий наш процес робочий.
я коли е, бачила Анатолія Руденка, то в мене, чесно кажучи, склалося таке враження, що він трошечки такий суворий. Знаєте, він от, як людина, він суворий чи більш такий м'який, можливо?
это, наверное, на первый,
Це, мабуть, на перший погляд вам так здалося.
э, ну, как руководитель
Як керівник, ви розумієте, не може бути він не суворим.
не может быть не строго. Понятно?
Розумієте, у своїй справі він грамотна людина, він людина своєї справи.
Грамотный, он, он знает, куда вести свою
Він знає, куди йти, куди вести свою команду, і люди готові йти, працювати під керівництвом Анатолія Анатолійовича Руденка.
работать.
Має авторитет серед шахтарів.
Э, да, да.
Так.
Угу. А пані Світлана, не було такого, що там ви приходили, говорили, мені там потрібен новий анкер, вона каже, де ти вже задовбав з цими анкерами, що це таке, не буду закуповувати там лишні гроші.
Вы знаете, <laughs>
Ви знаєте, за Світлану Леонідівну можна багато говорити і в студії, за її межами, але ні, це завжди людина, яка йде на будь-які розмови, завжди знаходить компроміси, якісь поради може дати.
человек, который идет какие-либо какие-то советы дает, поэтому
Тому я б не сказав.
все, что касается
Усе, що стосується трудової виробничої дисципліни та роботи, це все в рамках.
и все оно.
Їх вже тримають в СІЗО кілька місяців. Як ви вважаєте, в цілому ось те, що відбувається з ТОВ «Краснолиманське», наскільки воно справедливе? Бо ось а, ваш колега Олександр Васильчиков, з яким я теж писала інтерв'ю, от він говорив про те, що він на Краснолиманці він пережив по факту ось три отаких от атаки, які тривали доволі довго. На вашу думку, от що взагалі відбувається?
Так, к сожалению, Краснолиманский
На жаль, на жаль, товариство «Краснолиманське» переживає вже не перший такий випадок.
четырнадцатый, восемнадцатый
Це чотирнадцятий, вісімнадцятий рік, це зараз двадцять четвертий рік.
тяжело переживать тем, что мы будет мы шли на работу,
Важко переживати. Ми знали, коли буде заробітна плата. Ми йшли на роботу з упевненістю, що ми прийдемо, відпрацюємо, повернемось додому і якогось там числа, якого треба, ми отримаємо заробітну плату.
работаем, который мы сейчас, конечно, это намного сложнее.
То зараз, звісно, це все набагато складніше.
Счета, не вовремя выплачена заработная,
Заблоковані рахунки, невчасно виплачена заробітна плата, заблоковані рахунки не отримують дружини аліменти або лікарняні листи, які зараз не оплачуються.
те же, которые сейчас оплачиваются.
Та банально осінь скоро дітей до школи підготувати, за що їх годувати?
Ну, да.
Та й годувати.
Важко, важко, але ми віримо, що все ж таки пройдуть всі ці суди і усе повернеться в своє русло.
И все суды и свои.
По пані Серебрянській перенесли суд на е, вересень місяць. Ви плануєте приїхати?
Обов'язково. <laughs> Даже нема до цього ніякого питання.
А в цілому, якщо от знову ж таки повертатися до цього арешту рахунків, до е, арешту керівництва, ви е, були присутні, коли були обшуки, коли ну, АРМА приходила на підприємство?
Вы знаете, этот день
Ви знаєте, того дня, сімнадцятого травня, якраз ми були в приймальні, закінчилась чергова нарада
мая, как раз мы были в э, Д Б Р, все происходило
Д Б Р. Усе відбувалось спокійно, але все відбувалось на, на моїх очах.
в моих глазах, все происходило.
Я бачив, як це відбувалося.
Не було такого, що там обличчям в підлогу клали, там якісь папери?
Нет, нет, такого нет, такого не такого не было.
Ні, такого не було. Такого не було. Світлана Леонідівна була на своєму робочому місці, тому все відбувалось в рамках закону.
В рабочем месте, поэтому вам,
Угу. А ви спілкувалися якось, можливо, з рідними пані Світлани, там, що вони говорять, як вона це все сприймає, цю всю ситуацію?
ну, вы знаете, это
Ви знаєте, це не можна спокійно сприймати.
переживают, переживают и родные, переживают коллектив,
Рідні переживають, переживає трудовий колектив, ми переживаємо.
коллеги, которые общались, поэтому это
Колеги, які спілкувалися щодня. Тому хотілося б, щоб це все швидше закінчилося.
закончилось, потому что женщина
Бо жінка відзначила тринадцятого травня своє шістдесятиріччя і не змогла розпочати оформлювати пенсію, яку кожна людина з нас з огляду на свій вік чекає.
мая шестидесятилетия и не приступила к, скажем так, оформлению пенсию, до которую свои, свои, свой возраст ждет.
Угу.
И
Ну, то, звичайно, я вам скажу, знаєте, свою особисту думку. Мені здається, що це дуже такий великий цинізм, коли а, маленьку а, тендітну жінку, якій шістдесят років, забирають в СІЗО спочатку без права внесення застави, потім цю заставу роблять космічною просто, а, що людині потрібно сотні років для того, щоб ми реально рахували двісті вісім років. Потрібно пані Світлані, щоб заплатити ось, ось цю заставу. І це в цей час, коли є е, певні топові політики, е, топові чиновники, які, е, яких ловлять на гарячому і потім відпускають, тому що для них там іде застава буквально один-два, там якихось, грубо кажучи, там мільйона гривень, там, чи десять-дванадцять мільйонів гривень, а тут сотні просто мільйонів гривень. Чому так, на вашу думку? Це просто ось такими космічними сумами затягується просто слідство для того, щоб е, якось порішати ситуацію по Краснолиманській. Чому? От, е, у Руденку так само теж космічна застава. Чому так?
мы когда узнали,
Ми, коли дізналися про ці суми, Вони просто неможливі для жодної нормальної людини,
Просто они ни для одного нормального человека, да, который работает.
яка працює добросовісно, сплачує свої податки.
Ну, это только э, одно что за,
Це, на думку спадає лише одне, що судовий процес намагаються затягнути.
Тобто комусь це все-таки вигідно.
э, кому-то это
Комусь це вигідно, так.
А цікаво, от ви говорили про, що попри, попри все, шахта змогла, товариство Краснолиманське змогло все ж таки знайти шляхи збуту вугілля. Бо раніше, по факту, величезний район Києва, один з найбільших районів Києва, Дарницький, він був з теплом і світлом саме завдяки Краснолиманській, яка поставляла вугілля.
Дарницкий.
А зараз як? Чи вугілля таки накопичується на складах у зв'язку з тим, що розгепали окупанти нашу енергосистему?
Нет, мы работаем еще,
Ні, ми працюємо ще на напрацьовані договори, які були укладені раніше.
поэтому мы должны
Тому ми повинні виконувати свої зобов'язання.
обязательно поставщику как бы идти по этой программе.
Тобто ми йдемо цією програмою.
Угу.
Но опять же,
Але ж знову хочу повернутися до попередньої теми, що ми зараз лаву з'їдаємо, відпрацьовуємо, але вугілля запасів усе менше і менше стає, а іншу лаву ми не готуємо.
вернуться к прошлому сейчас отрабатываем угля за вторую, вторую лаву. Будет тяжело.
Тобто дуже важко буде переходити в якийсь момент, і ми можемо залишитись без вугілля.
Мы оставим,
Ми залишимо нашу державу без тепла і без світла.
без.
Зрозуміло. Ну що ж, на цій ноті ми будемо з вами завершувати. Я вам щиро дякую, пане Сергію, що ви сьогодні прийшли до мене в студію. Дякую за цікаву, відверту розмову. Сергій Снитко, заступник головного інженера з виробництва ТОВ «Краснолиманське», був моїм гостем. Це інтерв'ю без кордонів і мене звати Настя Рейн.
Дякую вам.